Привіт, це проєкт «Жінки діють» і з вами я, Вікторія Бабчук, і сьогодні ми поговоримо з Юлією Шевченко, це акторка студії українського дубляжу «Отакої» та волонтерка. Привіт, Юля! Як твій настрій?
Привіт. Е, настрій чудовий, в Україні весна, тож, е, це завжди надихає. Е, і також рада зустрітися з тобою і бути учасницею твого проєкту.
Як погода? Бо в нас у Львові дощить. Ой, можливо, в Києві трошки сонячно.
Е, сонця немає, але загалом весна загалом надихає. Е, те, що вже не треба ходити в зимових куртках, це такий величезний плюс. <chuckles> Я надихаюся вже цим. Мені цього достатньо.
Це правда, але все одно трошки холодніше, тому треба слідкувати, <laughs> власне, за тим, аби не переохолодитися. Добренько, мене дуже в цілому надихнула твоя історія, те, що ти займаєшся мистецтвом, от, е, дубляжем, і те, що ти, попри це, допомагаєш армії. От, і це дуже-дуже, як на мене, важливо зараз. От, і я б хотіла взагалі з тобою поговорити про твою діяльність. Я трошки слідкувала за твоєю інстаграм-сторінкою, от, і, як я вже згадала, власне, ти є акторкою-дикторкою. І скажи, будь ласка, як давно ти взагалі займаєшся цим?
А, загалом я маю вищу освіту за фахом акторка театру та кіно. Я закінчила, е, університет прямо перед, е, повномасштабним вторгненням. А, ось, і збиралася розвиватися у цьому, саме, е, в акторській діяльності в кіно та в театрі. А, буквально за три дні до повномасштабного вторгнення мене взяли в невеличкий театр. Я дуже раділа цьому, тому що це такий професійний зріст, і ти завжди можеш бути в професії, а, виступати на сцені, брати участь у виставах. А, але, на жаль, ам, після того, як почалося повномасштабне, а, всі роз'їхалися по різних містах, е, стало все дуже невідомо. Але в один прекрасний день, ну як прекрасний день, а в день, коли ми з хлопцем їхали в Дніпро, ми хотіли навідати мого дядька, тому що він отримав поранення, і ми їхали в госпіталь. А, ось я побачила курс, а, для з техніки мовлення у однієї, а, блогерки. Ну, вона не блогерка, вона акторка, але просто веде активно свою сторінку. І я така: блін, дуже хочеться, але війна, ну куди треба гроші оце вкладати? Мій хлопець, е, каже, типу, Юль, ну спробуй, спробуй. І, напевно, з того все і почалося.
Е, я знову згадала, що таке взагалі творчість, і це мене так сильно надихнуло. І саме я знайшла себе у цій професії в дикторстві, а, в акторстві дубляжу та озвучування. А, і ось, ем, це був такий мій поштовх. І далі я зрозуміла, що треба розвиватися, розвиватися і розвиватися.
Я бажаю тобі удачі ще і ще більш стрімкого розвитку, ніж ти маєш зараз.
Дякую.
От, як ти взагалі знайшла, можливо, сконтактувала студію, з якою ти зараз працюєш?
А ось це, е, це неофіційна студія, тобто нас не показують в кінотеатрах, е, ам, або на "Нетфліксі". Ми, м, зібралися, це таке угрупування, так би мовити. А, ті люди, які просто люблять, горять цим, е, і готові працювати. І, до речі, я познайомилася з засновниками цієї студії саме на своєму першому курсі. Нас як основний склад акторський, нас, е, шестеро, здається, шість-сім людей. Ми намагалися брати ще, а, людей, щоб розширюватися. Я сильно в саме в такі організаційні процеси я не, е, не беру в них участь, тому що є засновники. А, але не склалося, ми не змогли розширитися в акторському складі, але в той же час ми ще більш впевнилися, що, ем, ми, е, люди, які от з перших-перших кроків цієї студії, готові прям віддаватися, викладатися на максимум.
Мгм.
Така команда невеличка, але вона стійка і вона працює. <chuckles>
Е, на яких платформах ви поширюєте свої роботи наразі?
Ем, це U A Kino Club. Так, це повне піратство.
Мгм.
<chuckles> Е, насправді я за те, щоб, е, платити за перегляд, за, е, прослуховування музики, за увесь контент, але, е, з цього ми починаємо. Е, є такі випадки, е, у деяких студіях, які так само починали, як і ми, але, наприклад, їх студію, е, і цей контент, е, зробили як офіційний дубляж. Тобто їх помітили і такі, типу: "Все, ви класні, а, ви будете офіційно дублювати ось, е, цю стрічку, або це аніме, або цей тайтл". Тож ми до цього прагнемо потрошечку, потрошечку.
Я бачила ваші роботи деякі, ну так, в "Інстаграмі" і в "Телеграмі" я бачила, і вони, ну, суперякісні, мені дуже подобається.
Мгм.
Ти ділилася вчора чи позавчора роботою, е, "Марсель Мушля в черевиках".
Мгм.
От, е, дуже мила робота насправді, і дуже в тебе там милий голос <chuckles> такий.
Так, так.
Е, скажи, будь ласка, які взагалі були твої улюблені ролі за цей весь період роботи?
Так. Ой, чесно скажу, що кожна роль, вона в серденько, правда. Але ось ця остання найбільше. Тому що, по-перше, це моя така перша головна роль. А, Окей, не перша головна, але вона, а, доволі об'ємна, масштабна. І мені дуже сподобався цей персонаж, адже, а, в наш час трошки не вистачає чогось такого милого, приємного. Оцей фільм просто от ніби тебе загорнули в коцик, а, дали тобі отак, впихнули чашку чаю і сказали: "На, сиди, дивись, можеш поплакати, можеш усміхатися". Тому що коли я озвучувала, а, зауважу, це не дубляж, це озвучка.
Мгм, мгм.
А різниця дубляжу та озвучення – це дубляж, ти повністю відтворюєш всі звуки, м, персонажу, тобто ти разом з ним дихаєш, і потім звукорежисер прибирає оригінальну доріжку. А озвучення – це більш таке, як закадрове, але ми все ж таки намагаємося додавати їм, е, емоцій, е, персонажам. Ось, тому це ми робили серіал, е, «Ти» від Netflix. Е, коли ми почали його робити, офіційного озвучення і дубляжу якраз не було. Е, і ми взялися за нього. І, е, мої улюблені ролі також там, тому що якраз це був мій перший проєкт, е, з озвучення. І якщо послухати першу серію, е, першого сезону, там я слухаю, звісно, така: о божечки, наскільки я виросла. А, а потім вже, е, можна відслідковувати, наскільки краще і краще і краще воно ставало. Тому так, е, ми озвучили цілих чотири сезони, і там було багато персонажів, яких я озвучувала. А, класно те, що ти можеш бути спочатку там така мила, наївна дівчинка, яка закохується, любить книжки, романи, а там в другому сезоні ти вже така стервозна, а, паняночка, темношкіра, і ти вже їй додаєш якоїсь перчинки, і вони там люблять вже бе де ес ем і всяке таке. І, ну, звісно, е, це дуже класно, що от є такі прям дисонанси.
Я отримала твій сигнал СОС. Люба, що сталося? Йди сюди.
Ти підставила мене.
Перепрошую.
Твій друг Роджер Стівенс козел і збочинець.
Я не потрібна йому і ніколи не була потрібна.
Ти влаштувала це все, щоб пригнітити мене.
Заспокойся і розкажи, що сталося.
Він навіть не читав мої вірші. Він грубий, пихатий козел, який лише хотів прийняти та, не побоїся цього слова, трахнути мене у лімузині.
Гаразд.
І ти відправила мене туди.
Я й гадки не мала, що він знову приймає. Він зав'язав після одинадцятого вересня. Так, коли це трапилося, він був в аеропорті.
Мені начхати. Ти підставила мене. Мені ще далеко Та пішла ти. Джо мав рацію. Ти лише хочеш пригнітити друзів.
Взагалі персонажів тобі найбільше подобається грати, бо ти ж відівчилась, власне, як на акторку, і ти маєш різний величезний спектр емоцій, мені здається.
Мгм.
Які персонажі тобі більше подобаються саме за характером?
Мені подобається навпаки відкривати себе, а, з іншого боку і, м, показувати свою характерність більше такі в силі голосу, можливо, десь там хрипотци додати. А, це якщо про людей. А, а, наприклад, ем, от як, е, Мушлю ми озвучували, то мені дуже сподобалося те, що ти, е, а а тут от навпаки, ти такий маленький-маленький, беззахисний.
А в "Мушлі" взагалі були якісь моменти такі особливо емоційні, які прям тебе так відгукуються тобі досі? <chuckles>
Боже, я плакала як ненормальна. Я озвучую, тобто я дивлюся на кожну секундочку, і тут я розумію, я не зна ну, буду спойлерить, буду спойлерить, да? <laughs> Окей.
Так, можна трошки, трошки зовсім.
Так, так. Загалом про що ця історія? Про, а, цю мушлю маленького Марселя, який живе зі своєю бабусею на Анаконі, і вони зараз живуть вдвох. До них у будинок приїжджає чоловік і помітив цю мушлю, і починає знімати про них як документальне кіно. А, і мушля розповідає свою історію про те, що раніше їх було багато і жило, е, ціле сімейство. Але в один день, ам, на жаль, сталося так, що сім'я, яка з ними жила, е, людей саме, вони посварилися, е, чоловік зібрав свої речі і поїхав. І разом з речима він забрав всю сім'ю Марселя. І ось історія розвивається, як Марсель шукає свою сім'ю, як він починає, ам, цей чоловік, його друг, починає знімати і викладати про нього ролики на YouTube, як люди просто в захваті, як вони приходять до нього, а, як відео ці шеряться. І, звісно, такий от, е, натхнення про те, що така малесенька, а, не тваринка, не людинка. Звісно, це як, е, уособлення людини в цій мушлі, звісно, це уособлюють людину. Малесенька людинка по факту, але відома на весь світ, як він шукає цю сім'ю. Ну і най, най, най такий, е, е, щемливіший момент – це коли все ж таки бабуся, а, помирає, ось, і тому від старості. Для мене ця тема взагалі дуже така щемка, тому що я обожнюю свою бабусечку, е, я їй майже кожного дня дзвоню.
Твоя бабуся, от ти сама з Миколаєва, з Миколаївської області, бабуся, вона зараз проживає в Миколаєві чи десь, е, виїхала після початку війни?
А, е, так, так, бабуся не виїжджала абсолютно, вона завжди жила, а, у Воскресенську, у себе вдома.
на захисті своєї домівки, поприїжджали родичі, вона всіх годувала, доглядала, хату дала, сказала: добре, вони там і в підвалі ховалися, і газу не було, води не було, вони, а, бабуся якісь млинці чи ліпьошечки, як вона казала, на а, вогнище робила. Вона стійка жінка, дуже, правда, я нею дуже сильно пишаюся. Тож бабуся не виїжджала.
А родина в цілому, як мама, тато? Бо дядько в тебе, наскільки я знаю, він в лавах Зе Ес У зараз.
А, дядя, дядя загинув, а, вже рік, трошки більше ніж рік пройшов, він загинув, на жаль. У моєї бабусі на будинку красується напис вулиця імені а, Дениса Кухтика. А, звісно, це людину не поверне, а, але я знаю, наскільки, наскільки це бабусі, бабусі так легше, сто відсотків, і вона розуміє, що його пам'ятають, його знають і будуть пам'ятати ще довго. Тато нещодавно долучився до лав Зе Ес У, а, так, тому він зараз е, проходить службу. Ну, та, така сім'я у нас дуже сильно, насправді, активна.
Ем, я ще хотіла спитати, от, ем, на момент, е, початку повномасштабної війни, де ти перебувала? Ти перебувала в рідному місті чи ти перебувала вже в Києві?
А, я була в Києві разом з мамою. А, ну, звісно, зустріли, як всі, в шоці, в повному нерозумінні, що відбувається. На наступний день ми, в принципі, вже були в, на заході України, то ми швидко, доволі успішно переїхали потягом. І я хочу сказати, навіть лежали на полицях.
Це був евакуаційний потяг, правда?
Якось ми в такий
Чи
А, це, наскільки я розумію, був звичайний, але ми просто прийшли, прийшли на платформу, бачимо, відправляється за десять хвилин, і ми такі стрип, е, і в Луцьк. Тобто, Луцьк, окей, хоча нам треба було в Тернопіль, нас чекали вже друзі в Тернополі, тому що вони з Києва виїхали машиною. А потім в Тернопіль мій татко відправив брата молодшого, а, ось ми його забрали також і жили теж великим сімейством, завдячуючи тим людям, що нас приютили. Але, звісно, ми не могли сидіти без діла, ми ходили, намагалися волонтерити. А, у Тернополі є такий невеличкий самоназваний волонтерський центр, вони його називають «Бункер», про нас, до речі, теж в новинах знімали.
А, ці люди працюють вже з чотирнадцятого року, вони приходять, а, в більшій мірі жінки, але є й чоловіки. Вони, а, роблять вареники, а, ліплять і відправляють на фронт. Так цікаво, тому що це підвальне приміщення.
Мгм.
Е, тут варять ті вареники, тут, е, чистять картоплю для вареників, тут ми робимо, е, цю моркву. І такий класний настрій, тому що всі такі, е, разом, е, співають, хтось щось робить, хтось щось, е, спілкується. І завдячуючи цьому спілкуванню, ми взагалі, а, ну, змогли вивести це все, що навалилося. Тому що, будучи в Тернополі, ми розуміли, що відбувається взагалі там в Миколаєві рідному. Ну, за це більше за все боліло, звісно. Що відбувалося в Києві, в області, і ти просто такий офігеть. А, а потім
Тобто зараз ти в Києві вже два з половиною роки. От, я так розумію, ти продовжувала волонтерити вже після Тернополя і в Києві. Як ти взагалі шукала для себе можливість і як ти, що мотивує тебе продовжувати зараз?
момент, коли, е, дядя після поранення повертався, а, на фронт, е, то знадобився прилад нічного бачення, е, і, ну, ми зрозуміли, що треба відкривати збір. Треба відкривати збір, бо, а, без допомоги, напевно, ну, не обійшлося. Я така: окей, окей, е, вибору немає, <chuckles> відкриваємо збір, і, а, з того, напевно, все прям почалося. А, я була в шоці, ми збір закрили менше, ніж за добу. Е, збір на майже сто тисяч ми закрили менше, ніж за добу. І так, так, отак з того все і почалося. Потім почалися такі маленькі баночки, баночки допомоги, е, тому що я така, типу, ну, а, в мене немає настрою, я не знаю, я й допомогти ніяк не можу. Але потім я бачу, що людина просто, ну, не може закрити збір. Я така: окей, окей, відкриваю банку, хорошо, робим, робим. І я дуже рада, що в мене така крута аудиторія. Вона складається майже з всіх тих людей, які я знаю. А, школа, університет, якісь мої додаткові курси, роботи, ще щось, ще щось.
Мгм.
І люди мені довіряють і дійсно допомагають класно закривати збори.
От ти розповідала про те, що ти відкрила свій десятий ювілейний збір.
Мгм.
Розпочала. Я тебе з цим вітаю. Я сподіваюся, що закриється.
Так, дякую.
Я ще лишу посилання на банку, в разі чого.
Дякую.
Е, от, скажи, будь ласка, як взагалі тобі зараз вдається поєднувати волонтерство і роботу? Бо ти згадувала так само, що над останнім проєктом ти працювала три дні, одинадцять годин запису.
Мгм.
От, як ти взагалі встигаєш і там, і там?
А, знаєш, ну, було б бажання. Насправді, а, звісно, бувають такі у мене великі перерви, коли я там місяць не вис-, ну, не, немає у мене, наприклад, ніякого збору, або два місяці. А, тому що насправді це, е, волонтерство, ти виходиш в соцмережі, е, ти маєш віддавати енергію людям. А коли у тебе особисто немає ніякої енергії, ти, м, ну, то ти не можеш віддавати і класно закривати збори. Тому, наприклад, я роблю збір, а потім я місяць-два оновлююсь, даю відпочивати своїй аудиторії, тому що, ну, на жаль, але люди втомлюються і від цього. Я швидесенько записую відео, е, або в мене багато робот, <chuckles> тому я не тільки працюю з дому, а я лечу в маршрутку, там же паралельно я роблю субтитри, там я паралельно обрізаю, там я паралельно виставляю, думаю, так, ага, це треба почекати, ага, сьома година вечора, окей, виставляємо. Ну, і саме таким чином. І взагалі в просуванні україномовного контенту я знайшла себе, тому що, мені здається, це моя така маленька місія, а, просувати, до-, доводити, що українська озвучка, український дубляж, вони найкрутіші, вони найкращі, вони круто розвиваються, що українська музика теж класна, просто, е, ну, треба пошукати.
Мгм. От я пам'ятаю, коли я виходила так само з російськомовної бульбашки, я у Львові це робила, і, і я зрозуміла, що дуже багато українського контенту, який мені просто підкидають соцмережі вже <chuckles> отак, і дуже легко його споживати зараз, і дуже багато якісного, і мені це дуже подобається, бо наш продукт неймовірно швидко розвивається. От. Чи відчуваєш ти на собі відповідальність як акторки за якість українського продукту, який ти поширюєш? Ну, той же дубляж.
Звісно, і на собі я відчуваю цю відповідальність, тому що, окей, людина, наприклад, пос-, от рапт, от, наприклад, людина, яка дивиться тільки російською, от, і вона така: подивлюся фільм, ага, о, мушля в черевичках, е, слухає, слухає, думає, о, ні, це дуже погано, все, я виключив, я подивлюсь російською. Тобто мені треба довести цій людині, що тут класно, і що ти маєш дивитися саме українською.
Мгм.
Тому так.
Я б ще хотіла от трошки вже, е, завершувати, бо ми з тобою, в принципі, вже дуже багато обговорили. От, м, що б ти хотіла сказати жінкам, які зараз в часі війни, можливо, відчувають себе якось спустошено, можливо, от, для того, аби вони шукали с-, шукали сили в собі рухатися далі, розвиватися і продовжувати просто рух свій вперед.
По-перше, кожній жінці я бажаю трошки відпочити.
Це, як виявилося, дуже важливо. Так, відпочити, наповнити себе, а, просто природою, просто, а, якимось маленькими приємними речами. А, і, звісно, знаходити себе в чомусь, е, знаходити себе попри війну, а, попри те, що відбувається у світі, а, попри те, наскільки людей зараз багато, на жаль, гине і безвісти зниклих. А, особисто я, напевно, почала ще більше волонтерити після того, як, е, загинув мій дядя. І, е, таким чином я не опускаю руки, а навпаки, е, я мщуся. Так, я мщуся за дядю, а, за той біль, який, е, росіяни принесли нашій сім'ї. І так, знаходити правильні, напевно, якісь важелі, на які треба натиснути, на, за які треба дьоргнути і, е, продовжувати рух. Тому що, е, ну, у нас, на жаль, зараз немає часу, щоб втомлюватися від війни, на жаль, немає часу, щоб, е, б-, бути бездіяльним, бути байдужим. А, хто, як не ми, хто, як не жінки, е, тому що чоловіки, зазвичай, більша частина чоловіків на фронті, жінки також там на фронті, просто, скоріш за все, у відсотковому співвідношенні їх менше. І ті жінки, які тут, в тилу, які у відносній безпеці, а, так, я вам бажаю сил, натхнення, шукайте, шукайте, якими методами, а, ви можете допомогти, е, в першу чергу, звісно, собі, своїм дітям, своїм близьким, і далі розширювати оце коло і ділитися своєю силою, нескореністю, е, з цим світом <laughs> і з усією Україною. Так.
Дякую тобі дуже, Юля. Це була Юлія Шевченко, акторка дубляжу студії «Отакої» та волонтерка. Долучайтесь до Юліного десятого ювілейного збору. От, і не забувайте допомагати нашим воїнам.